Бажаю здоров'я, друзі! У нас чергова розпаковка посилок від друзів каналу MotoLife та що ми купуємо на ваші донати. То перша посилка сьогодні з міста Одеси. Сергій Дубчак нам прислав отакі 4 коробки. Що в них? От зараз я показую. От такі 10 сіток, такі міцні, великого розміру. Це йде у нас від FPV дронів. Ви скажете, а що ж з FPV дронами, якщо ви збирали кошти і купували саме реби, то зараз на нашому напрямку реби практично не діють. У ворога дуже багато FPV дронів на оптоволокні і потрібно захищати саме позиції. І просто йдемо назад у кам'яний вік. І будемо застосовувати отакі сітки. Отакі сітки будуть навколо позицій. Поверх цієї сітки буде маскувальна сітка. То я гадаю, що це дієвий захист. То Сергій, місто Одеса, дякую, що бережете наше життя. Слава Україні! І наступна посилка у нас з Ходосівки. Рашевський Андрій, як завжди, нас балує смаколиками і не тільки. То цього разу у нас три коробки. Перша коробка ось повністю забита пилок, мед, горіхи. Бачите, тут повна коробка забита все. Дуже суперський. Так, це у нас одна коробка. Друга коробка. Зараз покажу поближче. Мабуть, отак. Так, у нас тут дві упаковки. Це у нас корм для котів. Ну, хочу сказати, що котів на кожному підрозділі дуже багато. Собак поменше, а ось що стосовно котів, то у кожного підрозділу від 1 до 3 котів це мінімум. І тут ще у нас теж іде пилок, мед та горіхи. Тут це ж ця вся коробка. І ще одна коробка. Саме на головне, саме на головне. Завтра у нас Великдень, то Андрій нам передав ось паски. Паски, от тут багато пасок. Паски це саме головне. По-друге, тут у нас ідуть, я так зрозумів, пластирі, це медикам нашим. Ну, як ви бачите, у нас автівка медична, то все йде прямо у руки. І далі у нас тут ще корм для котів, це пороздаю хлопцям, хай кормлять своїх котів. Ми нашого теж будемо кормити. І я бачу такі подарунки.
Тут ось три пари такі емтаковські перчатки. Військові. Супер. Дякую хлопцям, пороздаю, кому потрібно. Дуже, дуже гарно. То Андрій Ходосівка, дякую, що нас підтримуєте. Разом до перемоги.
Продовжуємо отримувати отакі чудові подарунки від Андрія та спільноти MotoLife. Щиро вдячні. Це мій, чесно сказати, найулюбленіший дрон з серії Mavic. Тому на днях відправимо його вже на бойові завдання, буде виконувати, знаходити, коригувати та знищувати підарів. Хотіли подякувати Дубчак Сергію з міста Одеси за надані нам такі чудові сіточки <clears throat> маскувальні. А також, зараз ми відкриємо, розпакуємо. Покажу. Це також дуже потрібна нам річ в нинішній ситуації. Оп. Отак от, я думаю, буде видно. Це сітка. Для чого ми її використовуємо? Обшиваємо машини від FPV-дронів. Так як їх зараз стало дуже багато. І на оптоволокні, і простих FPV ця сітка піде на обшивку наших транспортних засобів. Ще раз дякуємо <coughs> Дубчак Сергію з міста Одеси, Андрію та всій спільноті MotoLife. Бажаю здоров'я! Сьогодні розпаковкою буду займатися я, мій позивний Сід. На жаль, Андрій трохи зайнятий. Він займається дуже важною справою. Нещодавно він відкривав збір для нашого підрозділу, для роти вогневої підтримки. Ось отримали перші посилки, хочу вам показати, що тут і як ми його використовуємо. <clears throat> Так, почнемо з маленьких. Це в нас просто блочок. Ну, блочок для зарядки різних пристроїв. Так. Я вже трошки дивився, тому що на почті треба було передивитися. <clears throat> Так. Це у нас кабеля маленькі. Один достану, покажу. Для різних хабів. Ми заряджаємо ними телефони, павербанки і все, що нам потрібно. Ось такий. Тут їх в наявності, мабуть, штук 10. 3, так, 10 штучок. Дуже корисна річ, постійно вони у нас летять, ламаються, перегибаються, пилюкою забиваються, тобто потрібна велика кількість. Наступний. Так, що це у нас?
Так, дивіться, це батареєчки у нас, їх тут 4 штучки. Покажу, що це одна. Батарейки під Matrice 30. Ми його використовуємо для того, щоб піднімати ретранслятор, і наші FPV-шки залітають трошки далі і трошки гучніше б'ють. Ось така зарядочка. Зарядочка. Батарейка. Все працює. Таких 4 штучки нам прийшло, дуже нам допоможуть. Тому що батарейки — це розходний матеріал, вони чим більше піднімаються, тим більше вони втрачають свою якість. Трохи хвилююся. Так, наступна у нас посилочка. Так, це вже батарейки у нас під Mavic. Під Mavic. Тройку, прошку, вони підходять до всіх дронів, вони універсальні. Так. Ось така батарейка. Покажу вам. Це теж можна сказати, як і розходний матеріал. Ну, треба підзарядити її. Таких нам прийшло 16 штучок. Це дуже допоможе в нашій роботі. Так. Зараз я тут создам такий хаос. В сторону відкладаємо. Хочу быстренько вам показати, щоб не затримувати не вас. Так. Наступне у нас що? Планшет. З вашого дозволу не буду розпечатувати його. Передамо хлопцям, вони з ним розберуться. Планшет ми використовуємо як і для перегляду стрімів. Також у нас закачується сюди кропива, і ми користуємося нею як... Ну, кропива — це для нас все. Так. Це у нас хаб для швидкої зарядки батарейок на Mavic 3. Тобто тут є 4 хаба, які ми, ну, заряджаємо. Швидкісна зарядка. Теж дуже корисна річ для зарядки батарей. Ну, дуже потрібно. Так. Склад.
Так. Наступний монітор. Замовили такий монітор. Для чого він нам потрібен? Теж не буду розпаковувати, з вашого дозволу. Він потрібен нам для того, щоб ми могли дивитися стріми, або навіть ми беремо з собою на позицію, проводячи деякі маленькі маніпуляції, ми можемо виводити стрім свій прямо на цей монітор. Він більший, ми більше можемо побачити, тобто річ також потрібна як і на передку, так і на якомусь, КСП, або навіть, щоб переглядати просто стрім і аналізувати нашу роботу. Так. <clears throat> Ще одна така невеличка. Також дивіться, це у нас паук. Для чого паук? Ми використовуємо на позиціях. Ми його піднімаємо десь на якесь дерево, <clears throat> і у нас просто-напросто далі ловить радейка. Дуже корисна річ для... Тут їх, до речі, два. Вдруг у нас пропадає зв'язок або інтернет, ми користуємося раціями і завжди можемо бути на зв'язку. Так, наступна посилка у нас. Це дуже важлива річ. Зараз відкрию, вам покажу. Це антена. Антена для того, щоб ми могли літати з бліндажів. Ми виводимо через кабеля, через мачти отакі антени. Бажано їх мати дві в наявності. І ми можемо далі літати і виконувати свою роботу. Таких нам прийшло, зараз покажу, тут кладу, три штучки. Це дуже хороша річ. Так, ще одна і ще одна. Повністю укомплектовані, тобто виїжджай, підключай і працюй. Дякую. Так, дивіться, це у нас мачта. Не хочу я її розпаковувати, ну, хочу, щоб ви повірили в нас, бо дуже нужна річ, це 10-метрова. Тобто, чим вище ми піднімаємо ось ці антени над <clears throat> собою, тим далі у нас радіогоризонт, і ми далі можемо літати. Дуже класна штучка. Хочу, щоб, я її отак от віддам хлопцям, хлопці її перевірять, розкладуть і одразу вона поїде на позицію. Так, і ще у нас ось тут теж цікаво, дуже тяжка, чесно скажу, посилка. Ну, я знаю, що тут. Тут наше все.
Це ось такі чудові пристрої наші вітчизняні. Їх тут дві. Так, зараз достану. Я не скличу. Два буревія, зарядні станції. Ми їх використовуємо для підзарядки всього. Ми заряджаємо всякі різні хаби. Ну, тобто це така річ, без якої ми працювати не можемо. Два чудових пристрої. Що я можу сказати? Дякую спільноті MotoLife, Андрію <clears throat> і всім, хто долучився до збору. Слава Україні! Слава ЗСУ! А Путін гандон!